Тисячі фіалок у себе вдома – це можливо. Для багатьох із цих людей розведення улюблених рослин із захоплення переросло в роботу.
З улюблених сортів у мене це Ян Менует, персикове сіяння. Оці сорта рекомендую тим любителям, які тільки починають, як кажуть, їх вирощувати, тому що вони дуже легкі у вирощуванні і дуже часто цвітуть.
Олена із Вінниці не лише колекціонує рослини, а самостійно навчилась виводити нові сорти.
Больше чем 500 сортов уже вывела. Сам процесс выведения сорта где-то занимает 3-4 года. Ну, этот сорт Дарт Вейдер назван, <laughs> как из фильма «Звездные войны», как плащ Дарт Вейдера. Он, правда, был немножечко темнее, сейчас немножко выгорел.
Різноманіття рослин тішить як досвідчених, так і колекціонерів-початківців.
Сподобались мені сукуленти, то було якесь таке дивне захоплення, яке переросло в кохання. <laughs> От, і теж розводжу потрішки.
Люблю фіалки страшно, поповнюю свою колекцію.
Із відвідувачами колекціонери залюбки діляться секретами догляду.
Головне, щоб не переливати і щоб багато сонця не було. Тому що коли сонця багато є, вони починають жовтіти і такі коричневі листя перетворюються.
Окрім фіалок, на виставці і кілька сотень кактусів різноманітних кольорів та форм.
Я вам зараз покажу ту форму, яка вона повинна була би бути. Тобто в природі вони ростуть такими ковбасками. А при певних умовах вони бувають, міняють форму. І то досить рідка рослина.
А от доглядати за кактусами не так вже й просто. Вони полюбляють кам'янистий ґрунт та низьку температуру. Вікторія Іваскевич, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.